Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. Якщо ви ще не пробували цей рецепт дріжджового тіста на заварній основі, то швиденько біжіть на кухню експериментувати. Я вам гарантую, що це тісто стане одним з ваших улюблених. Насамперед зробіть борошняну заварку. 80 г борошна, додати 2 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку солі та 3 столових ложки олії. Залляти цю суміш 200 мг окропу. Це тісто виходить пухке, смачне та м'ягесеньке навіть наступного дня. Можна готувати з різними начинками, наприклад, з капустою, сиром, горохом чи навіть солодкими вишнями. Я ж сьогодні використаю домашній сир та свіжий кріп. Гарненько перемішуємо нашу заварку, довго вимішувати не треба, адже якщо є грудочки, вони згодом у тісті розійдуться. Поки наша заварка трішки остигає, активуємо наші дріжджі, особливо якщо ви не впевнені в їх якості. Їх можна, звісно, відразу насипати до борошна. Відмірюємо 120 мл теплої води, додаємо 1 столову ложку дріжджів без гірки і 1 чайну ложку цукру і залишаємо на 10 хвилин, щоб піднялася шапочка. Об'єднуємо наше борошно, нашу заварку, що вже вистигла, наші дріжджі, які підійшли шапочкою.
No rush, no hurry, time is just a
І тепер гарненько перемішуємо тісто, щоб об'єдналися всі наші компоненти. Тісто вийде таке гладеньке, гарненьке. Спочатку можна працювати лопаточкою, а потім гарненько вимішувати рукою. Якщо вам здається, що тісто занадто м'яке, можна додати декілька ложечок борошна. Грам 50, багато борошна не додавайте, тому що тісто заб'ється і буде занадто тугим, таким твердим.
І вимішуємо близько 5-7 хвилинок. Тісто злегка липне до рук, здається таким ще, що треба додати борошна, але не варто цього робити, щоб наше тістечко потім було м'якеньким, гарненьким. Беремо десь 2 чайних ложечки олії, змащуємо наше тістечко. Вимішуємо ще хвилинку. На цьому етапі залишаємо наше тістечко, тільки обов'язково треба вкрити його або харчовою плівкою, або рушничком, або, як у мене, така миска з кришкою для тіста. Тістечко я залишила на годинку в теплому місці і подивіться, як гарненько воно підійнялося. Будемо виробляти пиріжки. Розкачую ковбаски, які розрізаю на невеличкі частинки, в залежності від того, які за величиною ви хочете сформувати пиріжечки. Я роблю їх не дуже великими. Тістечко настільки м'яке, що можна формувати кружочки руками, але можна це робити і качалкою. Начинки я люблю ставити так, щоб вона відчувалася в пиріжках. Гарненько защіпуємо. Не виробляйте відразу усі пиріжки. Робіть так, щоб вмістилося на один раз на пательню. Поки смажитиметься одна порція пиріжків, ви робитимете іншу. Зверніть увагу, важливий момент. Для того, щоб пиріжки не вбирали багато олії, ставте пиріжки відразу на помірний вогонь, ближче до маленького, а через хвилини півтори робіть великий вогонь. Смажте до готовності. З такої кількості тіста у мене виходить 20 невеликих пиріжків. Особисто я смажу в невеликій кількості олії. Ви ж можете налити олії більше, накрити пательню покришкою, щоб гарніше просмажилося, або регулювати вогонь. Посмажені пиріжечки відразу з пательні викладіть на паперовий рушник, аби позбавитися надлишків масла. Нехай вам смакує, друзі! Бажаю вам всього найкращого! Обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. Обіцяю, буде ще багато цікавого.